Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Таня Бел. У нас з вами дуже багато у березні місяці астрологічних подій. І я саме створила для цього свій YouTube канал, задля того, щоб допомагати вам і собі рухатися по життю в унісон з нашими планетами, тому що ми співавтори, якщо ви знаєте свою натальну карту, тобто час свого народження, і ви колись-небудь звертались до свого астролога, астропсихолога, то ви вже розумієте, що ви тут не одні в цьому світі, а на вас а, накладені якісь місії, призначення, ну тобто від вас чогось очікують. І а, я дуже раджу звертатися до свого астропсихолога задля того, щоб жити все ж таки в гармонії з Всесвітом. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, що у нас Венера стає ретроградною. Чому вона така стає і що нам з ним, з цим робити, давайте я вам поясню. Ретроградність – це говорить про те, що планета робить якби крок вперед і два назад. Ну, тобто вона стає статичною, вона пошти не рухається, а потім вона починає ще й рухатися назад. Тобто вона з Овна, де вона зараз знаходиться, піде у нас у ретрорух, тобто у риби. Що це таке? Що нам очікувати? Я написала так непогано, багато, але е, впораюсь десь за десять хвилин, а потім кожному з вас дам а, таро-прогноз для кожного знаку зодіака. Дивіться. Ретроградна Венера з другого березня по п'ятнадцяте квітня. Про що це? Венера хто у нас така? На що вона впливає? На кого вона впливає? Звісно, на всіх. Але це здебільшого жінка. Ви пам'ятаєте, що у нас Марс ретроградить до двадцять п'ятого, а сьогодні вже двадцять третє, коли я пишу це відео. І чоловіки вже почнуть, ну, більш бути при розумі, назовемо це так, ну, більш вже енергійними, вже будуть розуміти, куди їм рухатися і як. І ми також, у нас, у жінок також є Марс, і ми будемо впевненіші. І нам це вже додало, ви вже відчули, так, коли у нас Венера стала в Овні. І а, поки що вона буде рухатися в Овні все одно, але а, Венера відповідальна за відносини, партнерські відносини, будь-які, а, з жінкою, з подружкою, з мамою, з чоловіком, а, зі своїм, взагалі з партнером, бізнес-партнером. Ну, тобто Венера – це гроші, вона відповідальна за гроші. А також за наші цінності, взагалі. І те, як ми розпоряджуємося, те, як ми виглядаємо, що нам подобається взагалі. І от дивіться, коли завжди будь-яка планета ретроградить, це говорить про те, що ми повинні працювати над оцими темами, які я назвала. Тобто робота над помилками. Ми будемо відчувати, особливо жінки, ну якось себе незадоволено, ну і зовнішнім виглядом, і заробітком, усі ті, ті теми, які я прорахувала. Що треба зрозуміти? Давайте поступово. Зараз загальна інформація, що я дам в цей період кожному рекомендую зробити. І так, Венера свою ретроградність буде починати в Овні другого березня і закінчувати п'ятнадцятого квітня в Рибах. Венера – планета кохання та краси, реклами та грошей, партнерства. Венера в знаку Овен – це жінка в обладунках. Овен нас буде провокувати на імпульсивні дії, на конфлікт, на витрату грошей, зміну іміджу. Раджу поставити ліміт на витрати, не брати кредити, не інвестувати в нове, не боятися прояснювати ситуацію, задавати питання, бути сміливою від я-посилання. Ви пам'ятаєте, я завжди як астропсихолог даю вам компенсаторні якісь такі вправи, тобто якісь такі елементарні. Тобто прояснювати я-посилання – це говорити про свої почуття. Я зараз відчуваю ось так себе, будь ласка, не роби так далі. Ну, те, що вас там не задовольняє або не подобається. Або прояснювати, я правильно вас зрозуміла, і а, прояснювати те питання, що вам там а, здалося. Експериментуйте з одягом з того, що у вас є, тому що а, ретро – це значить, у нас є вже одежі достатньо в нашому гардеробі. Нам просто треба спробувати, знаєте, подружити старе з новим, ну, не тільки що купленим, тобто в цей період, а взагалі. Тому я раджу, ну дивіться, ви ж всі бачите, що у нас повертається мода. І вісімдесяті, і дев'яності, і двотисячні, ну тобто, аби ти впевнено себе відчувала в тому, що ти одягаєш, аби ти собі подобалася. Тобто експериментувати з, з одягом з минулого, улюблений одяг одягати з новою якоюсь річчю, це ок. Нове я зараз не раджу купувати. Або у тих брендів, які ви впевнені в них, або бренди відомих кутюр'є, і ви знаєте точно. Дуже раджу в ретро Венеру, особливо мені. Я пам'ятаю, повезло, в Іспанії були дуже великі знижки, ну, у брендових, в брендових магазинах, тому раджу. Далі, купуйте на блошиному ринку також, тобто ретро, І в цей період раджу закінчувати любі стосунки, які не роблять вас і ваше життя краще, ну, такі як з подругами, з чоловіками, ну, тобто токсичні стосунки. Якщо вам ця людина дорога і у вас просто криза у спілкуванні, тобто криза у відносинах, окей, ідіть до свого психолога-психотерапевта і вирішуйте цю ситуацію. А якщо ви вже спостерігаєте багато часу, вас ніяк не прикрашають ці стосунки, навпаки, ви знеструмлена, ви обесточена, ви в поганому настрої вертаєтесь з цих стосунків, ну, як, якщо це подруга, то раджу закінчувати їх і спокійно, з подякою навіть про той досвід, який у вас був спільний. Я завжди кажу, що ми не раби один одного, якщо ми зустрілись, навіть дружили, якщо е, хтось розвивається, а хтось перестає, ну, кожен, іме, кожен має на це право. Тому, не засуджуючи, просто рухаємося в своєму напрямку, на своє призначення, на те, що подобається, робимо те, що нам подобається, і розвиваємося. Так, а коли Венера повернеться в риби, ми будемо відчувати страх, будемо у старих фантазіях щодо стосунків і фінансів. Зловживати алкоголем, можуть бути отруєння від їжі і ліків, тож обережно. Не зловживаємо. Та натомість пропрацьовуємо стосунки зі своїм психотерапевтом, це я вже сказала. І бачите, що роблю. <laughs> Звертайтеся, якщо вам потрібна допомога. Звільняємо поряд з собою місце для іншої людини, подруги або друга. Подякуйте за цей досвід і рухаємось далі, це я вже казала. Єдине, що стабільне в нашому житті, це зміни. Зрозумійте мене правильно, ви змінюєтесь кожного разу, тому що змінюється світ, еволюція відбувається, революція, війна. І все це нас змінює, розумієте? Тому спокійніше відносимось до інших людей і визнаємо те, що вони мають право рухатися в своєму напрямку, а ми в своєму. Далі, розхламлюємося, дівчата, від речей і токсичних людей. Займаємось спортом, піклуємось про тіло, фігуру, легку їжу їмо. Готуємось до весни. Ну, слухайте, дивіться, як усе мудро влаштовано в світі. Нам зірки допомагають. Весна ж скоро, дівчата.
Далі, не беремо кредити, я вже казала, навпаки, закриваємо кредити, віддаємо борги, завершуємо розпочаті справи. Бути сміливими раджу і влаштовуємо побачення коханим. Ну це дівчата. Миримося з важливими людьми, які перевірені часом, і ви надихаєте одна одну. Передивляємося свій бюджет, робимо е, аудит, правильний перерозподіл коштів. Сама головна ваша увага на своїх потребах партнера і розставте, будь ласка, пріоритети. Вчіться домовлятися у сфері кохання та фінансах, а також індустрії краси. Не раджу ризикувати на нові процедури йти, косметологічні мається на увазі, на якісь пластичні операції, особливо в ретро-Венеру. Тільки по факту вже, якщо щось сталося з вашим організмом, з тілом, то тоді, звісно, робите. А такі, як ринопластику, мамопластику, ну тобто не робимо. Не зраджуємо коханих, не укладаємо важливі зовсім нові угоди, не інвестуємо в нове, я вже казала, не вкладаємо в рекламу, в таргет, тому що це буде ризиковано, все буде збоїти. Нові кардинальні зміни зовнішньості не робимо, тому що вони вас розчарують. Ви можете експериментувати в силу своєї резильєнтності, ну тобто, наскільки ви стресостійка людина. Бо коли Венера перестане бути ретроградною, ви потім подивитеся на свій гардероб, якщо ви будете купувати нові речі, або на себе, і скажете: Господи, під яким допінгом я була, що я це все зробила з собою. <laughs> Тому й не раджу. Особисто я обожнюю ці ретро-періоди. Знаєте за що? Ось сьогодні мені вже написала клієнтка з Ізраїлю, яка в мене давно, з Лівану. Ну, тобто, повертаються в такі моменти ретро Меркурій, Марси, Венери, люди з минулого. У мене клієнти можуть повертатися і друзі, ну тобто подружки, і ви будете дивитися, можливо, ця людина дійсно у вас затримається в вашому житті, і ви зрадієте, і буде супер. А можливо, ви закриєте якийсь гештальт в цей період, ну тобто були якісь образи, або ви якось закінчили некрасиво стосунки, тому це також період для цього. А взагалі-то я раджу просто займатися з тим, що ви вже маєте, з одягом, з тим виглядом, який ви маєте, хочете позбавитись лишньої ваги, будь ласка, Венера в Овні – це і спорт, і взагалі, ну, ви можете упорядкувати себе. Допоможіть собі прийти в ту фігуру, в ту, в той стан, в гармонійний стан, який ви вважаєте для вас окей.
А зараз починаємо прогноз для кожного знаку зодіаку. Леви, ваш березень місяць. Що вас очікує? Туз мечів. Вау, який впевнений початок. Туз мечів, ну це початок. Встигайте. Якщо ви зараз подивитесь і до другого, а, встигнете до другого березня, поки Венера не ретроградна, то ви взагалі можете почати щось нове. І це супер новина, хто встигне. Хто не встигає, нічого страшного. Ну, якщо у вас щось нове пов'язане з присмаком минулого, як я кажу, а, ну, супер, продивіться десять хвилин перші, будь ласка, про ретро-Венеру, і ви будете озброєні. Ось так, як ця людина. А, туз мечів – це ясна голова, ясне бачення, що ви хочете, куди ви йдете. І ось тут можете, я вам раджу, написати план дій. І у вас всі шанси його виконати, якщо ви ось так зберетеся на початку місяця. Також звертайтесь до людей, які знають букву закону. Якщо ви сумніваєтесь, підписувати вам якийсь акт, пропозицію, контракт. Ну, тобто, перевірте. Дивимось далі. Вісімка мечів. Будь ласка, дбайте про себе, про своє здоров'я. Бачите, тут людина а, захворіла, тому я вас дуже прошу. Це може бути і горло болить, і взагалі ви можете відчувати, ну, таку пасивність, депресивний стан і таке враження, що ви в пастці. Це може бути робота на віддаленні, а, ну і таке враження, що будуть закриті якісь дороги, кордони, будь-що. Ну, от пастка, знаєте, от таке враження. Але це все в голові. А ви просто так вирішили. А можна вирішити по-інакшому. Зараз подивимось, що буде далі. Імператор. Старший аркан імператор. Взяти відповідальність за своє життя і все, що в ньому відбувається. Це такий внутрішній, хороший, здоровий, ну, здоров, <laughs> здоровий, дорослий, відповідальний а, чоловік. Це може бути і ваш чоловік, який вам може допомогти, це може бути ви, якщо ви воєнна людина, це може бути чоловік воєнний, який може допомогти. Також це може бути мобілізація вашого чоловіка. Це може бути взагалі спілкування з людиною, яка на державній службі, на державній посаді.
Все одно вирішення з бумажками, от якесь питання, тобто якісь справки донести, ну, якась бюрократія. Тому, будь ласка, це може бути і ваш чоловік, який може щось знається на чомусь ліпше, ніж ви, і він вам може допомогти. Але збиратися вам внутрішньо і бути войовничою – це сто відсотків. Далі. Король Пентаклів. Ну, супер, дивіться. Вам вистачить і грошей, і прийде підтримка, і покровитель знайдеться, або спонсор, або це начальник, ну, тобто людина на посаді, людина досить впевнена у собі, це бізнесмен. Король Пентаклів, він знає, в що він вкладає кошти, скільки це вартує, чи варта ви, чи варта ваша робота цих коштів. Ну, тобто вам повезло зустріти таку людину. Король Пентаклів – це може бути чоловіки такої, таких знаків зодіаку, як Тілець, Діва, Козирог. Я вважаю, це супер новина. Також ви можете отримати нову посаду. І дивимося далі. Помірність. Все, що буде відбуватися в вашому житті, леви, цьому треба статися, тому що помірність саме і відповідальна за час взагалі в нашому світі. Тобто все своєчасно, ось ця карта про це говорить. І я вам дуже раджу, звикайте до тої, до тієї думки, що все, що в минулому сталося або не сталося, не існує такого. Усе завжди вчасно. Ось ця карта нам доказує це. Тому перестаньте жалкувати за тим, що ви там думали про минуле. Усе вчасно, і те, що зараз відбувається, це так потрібно бути. Зрозуміли? Ну і також знайте, що ви під охороною янголів-охоронців. Про вас дбають, ви дуже важлива людина. Визнайте це ви про себе. Далі. Сімка пентаклів. Супер. Гроші а, вам прийдуть, а також ті гроші, які ви інвестували до цього, вони також всходять. Ну, тобто, це могли бути знання, і ви, наприклад, зараз там робите якийсь проєкт, або ви думаєте про те, щоб кудись вкласти кошти, то, будь ласка, передивіться перші десять хвилин про Венеру ретро. В нове я не раджу вкладати кошти. А в щось таке, ну, ретро, знаєте, Може, ви антикваріат якийсь колекціонуєте, то, будь ласка, ви можете. І то повільно, будь ласка, не ризикуємо усіми грошима. Сімка пентаклів – це дуже хороша новина. У вас е, йдуть вже, знаєте, е, всходять ваші плоди, але ще зривати їх не можна. Інша колода. Супер! Вам повезе. Колесо фортуни. Дивіться. Ось тут, коли я бачу цю карту, завжди запрошую до себе на астрологічну консультацію або на натальну карту, на що у вас вистачить коштів і цікавості особливої, ну, особистої до себе. Будь ласка, приходьте, тому що ви вбудуєте свій особливий унікальний потік. Можете розраховувати на удачу, вам фортуна ось тут повністю вас супроводжує у березні місяці, десь в середині. Ви, повірте, ви це відчуєте, коли ви повинні будете якось ризикнути. Але ризикуємо, ну, з головою, не собою, своїм життям і не усім своїм майном. Добре. Якщо ви думаєте купувати машину, то нехай вона буде не нова, не раджу, коли ретро-планети. Ну, буде якась е, невдача. Знову ж таки, це я кажу загальний прогноз. Так? Якщо у вас в вашій натальній карті Венера ретро, то вам, може, і треба. Ну, тобто, нормально, нічого не буде такого поганого. А, ну, а також ви можете продати машину, якщо ви е, думаєте про це. Будь ласка, березень дуже фартовий для вас. Клас. Паж пентаклів. Ну, я казала, що вдача і одразу кошти. Шанс. Ви взяли цей шанс і виграли кошти. Або ви, ну, якась була така можливість, нагода, і ви взяли цей шанс, і у вас, наприклад, нова посада. А, ну, можливо, обіцяна в минулому раніше, так? Тому що якщо ми йдемо на ретро-планети, такі як Меркурій, а у нас і Меркурій буде в березні теж ретроградити, або там Венера і Марс, то ми довго не затримуємося на тій посаді. Але, можливо, вона буде просто ну, поступовим кроком, так? Така сходинка до іншої. Нічого страшного, усе досвід, усе нам в копілочку. Тому усе добре, леви. Ви отримаєте подарунок, вас дитина може порадувати чимось, ви можете займатися ділами дітей.
Ну, тобто, щось для них влаштувати, тому що це на благо, це потім дасть вам гарні дивіденди. Паж Пентаклів у нас завжди з таким, знаєте, з подаруночком. Або одразу, або потім, коли ви там щось влаштуєте, і потім ви отримаєте дивіденди. Четвірка пентаклів. Будь ласка, не витрачаємо дуже багато коштів, десь вже наприкінці, наприкінці березня, а тільки на основне, бачите? Тобто навіть розписали, ось туди кучка, ось туди кучка, ось тут в руках, ось тут в голові тримаю. Ну, тобто, усе кругом, куди вам треба щось сплатити, ось туди і витрачаємо. А зайвих не раджу. Це карта стабільності. Гроші будуть на ті, які ви розраховуєте, ті і будуть. Усе буде добре. Ця карта говорить про збереження, про піклування себе, і тому раджу піклуватися про тіло, про здоров'я, про гарну смачну їжу, і все буде добре. Вау! Просто леви, я не знаю, це просто якась краса для мене і для вас в березні. Я зараз відчуваю просто якийсь такий неймовірний підйом. Все вище і вище. Це туз пентаклів, це взагалі благословіння Боже. Ви будете мати такий неймовірний шанс в березні місяці, і він дуже важливий для вас, і він довгоочікуваний, можливо, можливо, ви рік чекали, можливо, місяць, але повірте, це благословіння Боже, і все, що ви там собі спланували, вам дається зелене світло, навіть гроші на це. Тобто прийде усе з простору на ваші плани, і люди, і гроші, і можливості, і місце, якщо вам таке потрібно. Ну, тобто, усе буде добре, що б ви там собі не задумали або задумали. Так, і остання колода дуже яскрава, нова, українська, я від неї е, в захваті. Саме енергетично. Ну і ви зараз зрозумієте. Ось так, леви, виглядає. Двійка жезлів, маки в полі. Тобто ви будете вагатися між двома чимось. Тобто вам, можливо, запропонують ось цим, ось цією рукою Божою, ось цей шанс, вам, можливо, запропонують другу роботу, другу посаду, поїхати кудись, відкрити щось, або два, щось купити. Ви будете вагатися між двома.
Тому я раджу подумати, якщо можете придбати два, придбати, будь ласка. Якщо вагаєтесь, звертайтесь до мене, до таролога, до свого, ну тобто до людини, яка поруч і розуміється в цьому ліпше, в якійсь там справі, в чому у вас буде питання. А, ну ось так, дивимось. Остання карта Леви. Нова колода і досить так невпевнено ще виходять. Так, і це карта справедливість. Завершується ваш місяць досить так, знаєте, таке враження, що вам прийде звістка, можливо, суда, можливо, вирішення суда. Можливо, вам треба звернутися до юриста буде. Може, ота пропозиція, яка там буде вам приходити, і ви щось документально не дуже будете впевнені, що там написано. То звертайтесь, будь ласка, до людей, які вміють читати, і вам усе пояснять. І взагалі ця карта справедливість говорить про те, що будь-що там буде відбуватися, знайте, що це справедливо. Це може подобатись, може ні, але ну, щось ви, можливо, зробили в минулому, що зараз вам треба відповідати за свої вчинки. Але це не завжди про погане. Можливо, ви виграєте, отримаєте там пільги, отримаєте винагороду, ту, яку не давали, отримаєте, справедливо вирішиться в вашу пользу якась ситуація. Зараз я ще хочу витягнути для вас карту, щоб вам було, ну, зрозуміліше, спокійніше, чим завершується березень місяць для левів. Так. шістнадцятий старший аркан. Таке враження, що ви щось забагато могли очікувати, або вам ви намалювали собі щось одне, а воно буде інакше. Тому я завжди кажу, отут, де будете сумніватися, не, не вагайтеся мовчки. Будьте сміливими, задавайте питання, тому що ви можете подумати одне, а буде по факту інакше. Це ласточкине гніздо, бачите?
Тобто це башня. Башня – це ілюзії, це те, що не є за правду. А хороша новина в тому, що ви тут отримуєте свободу, тобто ви а, звільнитеся від чогось, від е, чогось наносного, не вашого, несправжнього, такого, знаєте, ви знімете рожеві окуляри ось тут. Ось тут буде вам свобода і а, видих, звільнення таке, знаєте, внутрішнє. І повірте, після цього взагалі нічого вже не страшно. А також дуже попереджаю, якщо ви знаходитесь, ви в Україні і ви а, там, де не дуже спокійно, бо у нас в Україні йде війна, то раджу дуже а, бути обережними. Не зволікаємо, слухаємо сирени і ховаємо своє тіло в безпечне місце. Добре? Леви, а, я вважаю, що дуже стрімкий, потужний місяць наприкінці а, звільнення від якихось там а, ну, таких фантазій, і це є добре. Ви почнете жити справжнє своє життя після цього звільнення. Я вам цього щиро бажаю. Будьте щасливі, леві, бо ви цього варті. Па-па!